Хочу в цьому відео передати вам вітання <laughs> для вас з вашого минулого життя від тієї особистості, якою ви були в своєму минулому житті. Звичайно, тут така інформація, яку ніяк не перевірити, тому звертайте увагу на свої відчуття, на те, наскільки послання ну, є для вас актуальним в моменті, наскільки воно вам зрезонувало. Тут тільки так можна, в принципі, зорієнтуватись, але, як показує практика, ніяка інформація нікого не знаходить просто так, все завжди те, що потрібно почути зараз і актуальне в моменті, тому раджу все ж таки послухати, незалежно від того, навіть чи вірите ви в карти, чи вірите ви в мантику, езотерику і минулі життя, в принципі. Тож, дивимось на метафоричних картах мудрість віків. Поїхали. Що ви собі хочете з того життя попереднього сказати? Так. Якщо тебе критикують, значить ти попереду. Про нас думають погано лише ті, хто гірше за нас, гірший за нас, а ті, хто краще за нас, їм просто не до нас. Отака банальна істина, про яку ми, знаходячись всередині ситуації, іноді забуваємо, а треба про це тобі, ну, собі нагадувати. Ну, різні тут можуть бути у вас ситуації. Хтось тут стикнувся з хейтом, да, відвертим, хтось з осудом, неприйняттям, з плітками за спиною і так далі. І, скоріш за все, тут подивляться такі люди, для яких це не є от зовсім по барабану, да, пофігу. І люди, які, ну, не дуже легко сприймають критику. І я одна з таких людей, до речі, я критику не люблю. І взагалі її не сприймаю, коли вона без мого запиту робиться. Вважаю це токсично. От. Ну, але любимо ми критику, не любимо, по життю е, доводиться з нею стикатись так чи інакше. І от якщо ви, в принципі, критику не супер е, радісно сприймаєте, коли вам прямо говорять, що ви щось робите не так, то точно це відео для вас. І саме цікаве, тут же, з чого ми починали, що це ж вітання з попереднього життя. Цілком можливо, що якщо ви якось болісно сприймаєте хейт, коли неприємне щось вам говорять, кажуть в обличчя. Я не виправдовую зараз людей, які це говорять, пишуть. Я на своїх каналах, сторінках в соцмережах блокую, навіть якщо мені просто інтонація не сподобалась. От блокую і видаляю, не, не вступаю в комунікацію в більшості випадків. Це вже інше питання. Питання того, як ви сприймаєте, да? І е, тут цілком можливо, от в цьому якраз попередньому житті і сформувався цей комплекс, чи то травма, чи то щось, щось там було таке, через що вам зараз важко сприймати критику навіть адекватно. От якось так. Але коли ми дійсно фіксуємось на думці, що, що це навпаки ознака, ну, те, що критика є, і якийсь хейт, це навпаки ознака нашої значущості, величини і того, що ми попереду. Ну, воно якось переналаштовує на позитивний лад. Тобто вас, ваша особистість з минулого життя вас тут втішає і підтримує, що, в принципі, теж дуже добре. А вам я дякую за увагу, за активність і залишайтесь тут.